А зараз до новин, на які не хочеться витрачати багато часу. Децентралізація – це людоцентрична реформа, яка здатна змінити життя громадян у нашій країні, заявив у своєму твіттері прем'єр Гройсман. Пане Гройсман, увічливіше казати не людоцентрична, а людмилоцентрична. А якщо Люда, яку ви мали на увазі, літнього віку, то краще казати Людмило Петрівно-центрична. Суд Амстердама вирішив повернути скіфське золото Україні. Ура! Але що з цього приводу думають самі скіфи? Е, давайте далі. У Литві винайшли спосіб абсолютно законно погрожувати життю, честі та гідності людини. Жителі Вільнюса знаходять у поштових скриньках запрошення переселятися у Російську Федерацію. Це абсолютно законно, але лякає до сивини. На Тернопільщині депутат сільради під ніком Роман Шухевич розбещував неповнолітніх дівчат. А ви кажете, нашій молоді не вистачає патріотизму. Україну прокотилася хвилька мітингів, на котрих колишні працівники міліції вимагали. Ти спізнився на одну хвилину, новина про скіфів вже була. Закопайте його в кургані. От тряща. Дві новини зіпсував! Жителька Херсону два роки не платить за комуналку.
Недра земли принадлежат народу, и женщина считает, что все добытое ей должно доставаться бесплатно.
І це правда. Надра належать народу, і платити не потрібно. І влада має припинити приховувати, що видобуває з надр не тільки газ, але й електроенергію, гарячу воду, ліфти, сміттєвози, асфальт, двірників та сантехніків.